Ось і підходить до закінчення черговий тиждень, а це означає, що настав час підвести підсумки. Це передача «СхідNews» та його ведучий Артем Єпур. І давайте скоріш почнемо, бо мені є що вам розказати. На початку цього тижня в інтернеті з'явилась жахлива новина про Оленівку. п'ятдесят три наших військовополонених загинули при жахливих обставинах. Справа у тому, що окупаційна сторона говорить, що начебто це наші військові влучили по полоненим. І що? Вже на цьому не з'явилось ніяких питань? Чому померли тільки полонені і жодного надзирателя? Чому полонені знаходились близько до фронту? Чому їх за декілька днів перевели саме до цього бараку? Як так сталося, що пошкоджена тільки ця будівля? Так багато питань тільки від одного висіра Російської Федерації. Як так вийшло, що біля полонених не було жодного окупанта? Їх там тримали за власним бажанням і не треба було слідкувати? Що полонені робили поблизу фронту? Якщо, наскільки мені відомо, їх потрібно тримати подалі від бойових дій, щоб не трапилась саме така трагедія. Справа у тому, що на війні полонені – це ніби розмінна монета, і кожну людину можна обміняти на своїх. Але Росії не треба нікого діставати з полону. І нарешті останнє питання, а саме, чому полонених перевели до іншої будівлі? Що сприяло цьому рішенню? Можливо, хотіли дати нашим полоненим більше простору? Або там були м'якіші ліжка? Ні, ми всі чудово знаємо, як Росія відноситься до наших солдатів. І я не здивуюся, якщо виявиться, що наші полонені були мертві ще до вибуху, і окупанти хотіли таким чином замаскувати свої чергові воєнні злочини. Але за незалежне слідство можна забути, бо окупанти нікого не допускають крім себе для розслідування цієї трагедії. О, і ще одне з приводу Оленівки. Коли відбувалися переговори щодо виходу з Азовсталі наших бійців, то була домовленість, що Червоний Хрест буде контролювати належне відношення до бійців. І коли в Оленівці сталася така трагедія, і у цього Червоного Хреста спитали, де ви були, ви ж повинні контролювати, вони відповіли наступне. Ми не гарантували безпеку військовополоненим, які потрапили в руки ворога, тому що це не в наших силах. Тобто я не я і хата не моя.
Добре, а коли цей хрест востаннє навідувався до українських полонених? У травні? Хм, і привезли цистерни з водою, але не бачились з самими полоненими? Хм, який прояв гуманізму? Треба зазначити, що до російських полонених представники Червоного Хреста навідуються кожні два тижні, передають їм сигарети, провізію і дають можливість зв'язатись з родичами. І цей же самий хрест у перші місяці війни вивозив українських дітей саме до Росії. Звісно, у батьків ніхто дозволу не питав. Це ще незалежна організація, кажете? Російське командування збирається відволікати наше З С У на Сумському та Чернігівському напрямках. Ага, тому про це всі знають і ніякого неочікуваного моменту вже не буде. Робиться це для того, щоб зменшити контрнаступальний потенціал наших бійців. Моя думка з приводу цієї новини така. Ніхто вам не буде розказувати про свої плани. Ні Росія, ні Україна. На інформаційному просторі зараз теж триває війна і дуже багато фейків, вбросів і тому подібне. Ніхто з командирів та генералів не буде розказувати, як вони збираються напасти, тому що це насамперед інформація для ворога. Все, що нам залишається робити, це вірити у З С У та на повернення всіх наших територій. На Росії полк Азов визначили терористичним угрупуванням. Як говориться, у чужому оці соринку бачимо, а у своєму й бревна не помічаємо. Сам полк Азов відреагував на цю заяву і передає наступне. Не до імперія, яка щодня погрожує знищити світ ядерною зброєю, чий президент закликав мочить в сортирах, підривав будинки з власними громадянами, душив отруєними газом власних і сирійських жінок і дітей, має отримати по зубах раз і назавжди. Ну, я тут вважаю, що нічого тут додати. Тому до наступної новини. Всі чудово знають, що в Європі податки вищі, ніж в Україні, але не кожен знає, до якого абсурду вони доведені. Справа у тому, що з самого початку біженцям казали, що вони там не назавжди і треба або адаптуватись, або повернутись в Україну. Ось термін адаптації пройшов і настав час повернутися до реальності. Тепер біженці повинні сплачувати податки, як інші європейці. От тільки податкова служба у Європі працює надто пильно і за кожний цент потрібно пред'явити податкову декларацію. Пересилали, заробили, подарували, знайшли гроші. На все це потрібна декларація. Якщо гроші вам надіслав хтось із родичів, то вони також повинні зробити податкову декларацію.
А тепер уявимо ситуацію. Я відправив свою дружину з дітьми задля безпеки у Європу, а сам залишився боронити країну і отримую заробітну плату. Всі зароблені гроші я пересилаю на карту до дружини, щоб вони мали змогу життя. Тепер через європейське оподаткування мені потрібно буде сидіти в окопі, писати цю податкову декларацію, десь знайти мокру печать, відсканувати і відправити електронною поштою, а оригінал надіслати Укрпоштою до Європи. І це кожного разу, коли я буду відправляти гроші. Дуже зручно. Я кожен випуск наголошую, що мешканцям Донецької області треба евакуюватись. І цього разу винятку не буде. Я вже говорив, що був створений штаб, котрий буде розселяти біженців, і тепер у мене є фото, у яких умовах будуть жити В П О. Зараз жителів Авдіївки розселили в Умані, Кам'янському та Кіровоградській області. Ви можете бачити фотографії приміщень, у яких живуть авдіївці. Також там працюють навчальні заклади, лікарні, проводять екскурсії по місту, але найголовніше, взимку там буде тепло, та ви зможете знайти роботу для подальшого розвитку. Не тягніть, тому що це ваше життя, і держава намагається піклуватись про нього у будь-який час, при будь-яких умовах. Ось і підійшов четвертий випуск до кінця. Розповідайте про нас своїм знайомим, адже тут ви знайдете актуальну інформацію зі східного регіону країни. Бережіть себе і побачимось наступного тижня. Слава Україні!